Комплекс самозванця в тебе є? Як ти реагуєш на спроби сфоткатися з тобою?
Е, та ти ж присутній.
Та я охренел, стоїмо, домовляємося про інтерв'ю, підходить чувачок. Спочатку він пройшов мимо, я думаю, так, палить, узнав. Підходить і каже: ой, ми фанати, фан-клуб, можем, чи можна з вами сфотографуватись? А з нами взагалі стоїть третя людина, ну якій не то, що не треба фотографуватись, її, то її з нами взагалі не було. Я говорю, ну, підписник, це ж ти сказав, що ти, чи ти підписник, почав діалоги вести. Я думаю, ну йолки-палки, ну видно, що стоять хлопці, про що спілкуються, про щось домовляються, на паркінгу, ну чо, чо ти заважаєш?
Ти знаєш, немає, немає відчуття такту.
Некомфортно, з одної сторони.
Е, чуваки, якщо хтось е, <laughs> на окружної, на лісової пушки, так би мовити, або де-небудь у лісі е, стоїть і щось тре там, ну, з невідомими особами, які мають підозріло небезпечний вигляд, то краще, бляха, ну, з питаннями, чи можна тебе сфото- з тобою сфотографуватися, не підходити, да? Ну, це, типу, очевидно. Або якщо ви бачите мене під будівлею С Б У, то, ну, <laughs> мабуть, не варто підходити і фоткатися, бо там заборонено фоткатися.